Хто б там що не говорив, але перше враження про людину складається з її зовнішнього вигляду. Кожен з нас хоче виглядати вишукано та елегантно. Нині елементи традиційного українського одягу часто густо використовуються у повсякденному житті. Його одягають як і в школу, так і на вечірки, а також на різні світські заходи. Особливою популярністю користуються українське вбрання серед наречених. Та що й там говорити, коли нашим орнаментам надихаються відомі дизайнери із зарубіжних країн, наш одяг транслюється на відомих показах мод, адже сьогодні українське вбрання як ніколи в тренді. Будьте стильними і любіть свою країну. Зачекайте, здається, ми не з того розпочали. А чи знаєте ви умови виникнення одягу? Яким був перший одяг і взагалі, як розвивалося саме українське вбрання? Давайте розпочнемо все спочатку. А допоможе нам в цьому розібратися вірний друг людини – книга. Цього разу не ми знайшли книгу, а вона знайшла нас. І їх виявилося цілих дві. Мова йде про український літопис вбрання, перший і другий том. Саме тут можна знайти відповіді на всі ваші питання. Це книга-альбом, автором якої є Зінаїда Васіна. Ця книга є унікальним поєднанням науково-художніх досліджень історії одягу племен і народів, які проживали на теренах сучасної України з доби пізнього палеоліту до часів Київської Русі. Логічним продовженням теми історичного розвитку національного одягу в Україні є видання другого тому книги. В художніх образах автор відтворила еволюцію вбрання різного призначення, характерні особливості його крою, оздоблення, декорування тощо. Ця книга є новим словом в українській та світовій культурі. Приємною особливістю книги є широка галерея слов'яно-арійських антропологічних типів.
Малюнки динамічні, іноді художниця малює цілий обряд чи побутову сценку. Майстриня також робить реконструкцію крою одягу, що дає змогу нашим творчим жінкам виготовити обрядовий одяг за давніми зразками. Розповідати про унікальність цієї книги можна ще довго, однак всю інформацію неможливо помістити у відеоролик. Тому правильним рішенням буде побачити все на власні очі. Ми запрошуємо відвідати книгозбірню Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини. Сподіваємось, що ці книги розкриють всі таємниці, залишені на нашій землі далекими пращурами. Вивчаємо, цінуємо, пишаємось.